Товариство, далі будемо говорити про технології, які огортають, з'являються, огортають Російську Федерацію дуже теплими обіймами. В контексті, якщо ми говоримо про теплоту обіймів, зокрема для Рязані, там двічі поспіль за минулий тиждень відбулися удари по Рязанському ен пе зе, а це, на секундочку, третій, ну, третій-четвертий за величиною ен пе зе в Російській Федерації. І такі, здавалося, стратегічні об'єкти мають прикриватися ворожою пе пе о. Може, вони і прикриваються, а може і не прикриваються, а може і прикриваються, але не дуже якісно. Отже, ці теплі обійми огортають територію Росії. вісімнадцять стратегічних об'єктів було уражено в тилу противника з початку цього року. Ця тенденція безсумнівно що радує. Але насамперед ми говоримо про енергетичні об'єкти. Зараз будемо далі говорити з Анатолієм Храпчинським щодо того, які у нас реальні можуть бути варіанти щодо поширення цього процесу бавовняно теплообіймаючого на дещо інші території, тому що, тому що це економічний вплив проти Росії. Нафта – це добре, це в унісон зі Штатами, але чи можемо ми бити по сектору ве пе ка, військово-промислового комплексу? Анатолій, добрий день.
Добрий день.
Точніше, вечір, так? Е, ну от, справді, нафтогазові об'єкти – це як сірник, так, який можна підпалити, тільки піднесіть до нього вогонь. Минулого року вісімдесят чотири рази Україна атакувала російську нафто, нафтову, насамперед, інфраструктуру. Ось це якраз карта таких уражень, мінімум, мінімум три ен пе зе були або зупинені, або зменшили свої, свої видобутки, свою роботу, точніше, свої обсяги. Цьогоріч, як я вже сказав, вісімнадцять стратегічних об'єктів. Серед них є під, е, об'єкти військово-промислового комплексу. І це якраз таки от моє запитання полягає в тому, що ен пе зе бити правильно, ен пе зе – це добре в е, союзі із союзниками, <laughs> даруйте за тавтологію це все робити, а, але об'єкти ве пе ка, ну це серйозні капітальні будівлі. От що з ними робити? Чи можуть наші дрони їх зачепити? Чи тут без, умовно кажучи, томагавків нічого не буде ділення?
Знов таки треба казати про те, що не єдиними томагавками, і якщо ми кажемо про, наприклад, удари по виробничих потужностях, то тут треба зрозуміти, що не обов'язково мати там чотириста п'ятдесят кілограмів корисного навантаження. Чому я про це кажу? Тому що, знов таки хочу наголосити на слабкій стороні Російської Федерації, це саме інженерна думка і а, те, що могло би зберегти інтелектуальну власність. Тобто ми кажемо про наявність на виробничих потужностях а, НІІ, де знаходиться робоча конструкторська документація, де знаходяться еталонні зразки. Тобто це те,
Тобто бити по них замість військово важких заводів, да?
ну, ми кажемо про це, тому що насправді, ну, на кожному заводі є еталонні зразки, на кожному там, ну, на, який займається виробництвом певних компонентів, воно таки є робоча конструкторська документація, знищення якої призведе до втрати потенціалу виготовляти е, те, що було написано в цих документах. Давайте повернемось до того, що, в принципі, якщо ми кажемо про, наприклад, російські В П К, то вони втратили можливість ремонтувати і обслуг... і виготовляти двигуни серії ен ка, це ті двигуни, які стоять на стратегічній авіації, внаслідок того, що вони втратили більшість робочої конструкторської документації. Знову таки, давайте згадаємо цех на авіаремонтному заводі в Казані, де була втрачена більшість робочої конструкторської документації, яка повлекла за собою втрату можливості там ремонту, обслуговування літаків Ту сто шістдесят і Ту двадцять два М три, певних компонентів. Знову таки, вони не можуть виробляти двигуни, вони їх не...
Я, я одно не розумію, а що, невже не можна цю документацію заховати десь глибоко у підвал і тоді ніякі дрони її не знищать? Чи як я...
Е, Зрозуміло, що ми можемо казати про це, але просто недбалість Російської Федерації призвела до того, що після розвалу Радянського Союзу ця документація була знищена. Ну, тобто вона десь була викрадена, чи пропита, чи не зрозуміло що. Зрозуміло, що можна казати, що там можна десь заховати.
Тоді виходить, це не удари по Казані, тоді виходить, що це, ну, <laughs> недбалість Російської Федерації призвела до цього.
Ну, це ми кажемо про те, що було як наслідок, тому що, знов-таки, повертаючись до питання, чи були ефективними удари останні, тут треба розбиратися, дивитися супутникові знимки, знов-таки, якщо ми кажемо про удари по Казані. Треба зрозуміти, що якщо ми кажемо взагалі про удари, це ж не тільки про нанесення фізичної втрати, а це і психологічний тиск на Російську Федерацію. Тому я би сказав би, що тут треба все ж таки повернутися до питання щодо можливості знищення от інтелектуальної складової для того, щоб Росія не могла відновити будівництво, виробництво будь-якої озброєння. І а, для цього можна використовувати безпосередньо удари по важливих НІІ російських, можна використовувати удари по, наприклад, за рахунок, наприклад, так само можна казати про кібератаки, тому що знищення певних елементів, які знаходяться на серверах, на всьому цьому, може теж призвести до втрат. І давайте згадаємо знищення інженера, який займався модернізацією ракет Х шістдесят дев'ять. Це теж було важливим елементом протидії, тому що якщо повернутися щодо до питання ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, то це було найболючіше питання для Російської Федерації, тому що вони і далі мріють створити ракету, яка би летіла з-під крила тактичної авіації на відстань понад п'ятсот кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що Сполучені Штати мають ракети, які можуть літати з під крила F шістнадцять там, на вісім, на чотириста і на тисячу кілометрів. Європа має Таурус, Європа має Storm Shadow Scalp, а Росія не має такої ракети. Тому, власне, Х шістдесят дев'ять була розробкою, спрямованою на те, щоб збільшити кількість і дальність цієї ракети. Але, повертаючись до основного питання, хочу сказати, що, в принципі, треба зрозуміти, що, безумовно, можна казати про знищення виробничих потужностей, але а, за наявною зброєю, навіть за наявних можливостей, а, ми не зможемо отримати, наприклад, там десять-п'ятнадцять ракет, які зможемо запустити по одному а, стратегічному об'єкту на території Російської Федерації. Тому а, треба продовжувати шукати слабкі місця. А, в випадку з Брянським заводом, коли були уражені системи електропостачання, що призвели до втрати на тиждень робочої ну, можливості працювати цьому підприємству.
Окей, але тобто я розумію, що прямими, так би мовити, методами дії наших дронів на російські об'єкти В П К, в принципі, це не той шлях, який ми можемо, ну, обрати. Це нереально, правда? Капітальні підприємства знищити за рахунок дронів.
Безумовно, але є, знов-таки, давайте пригадаємо дії з боку Ізраїлю, коли вони знищували деякі важливі кабінети на виробничих потужностях Ірану, що призводило до втрати можливості розвитку, подальшого розвитку певних технологій. Тому, знов-таки наголошую, що можливо точково удари за рахунок наших безпілотників, які призведуть до втрати деяких потенціалів е- з боку Російської Федерації.
Ну, у нас, власне, якраз таки про нашу тему нашого обговорення і запитання з'являються про дрони, про ракети, які бажано було би мати чотириста кілограм бойової частини, як у Storm Shadow, і тому подібних речей. Ну, слухайте, що ми принаймні зараз можемо говорити, пане Анатолію, так це те, що російські пропагандисти заскавуліли про те, що нарешті F шістнадцять запрацювали на передовій. Для нас це нарешті, тому що наше суспільство постійно казало, чорт забирай, де ж F шістнадцять, нас знову здурили, зрада, зрада, зрада. А вже зараз росіяни скаржаться про те, що, ну, власне, F шістнадцять їм дошкуляють на передовій. Почали з Запорізького, Херсонського напрямків, зараз розширюють цю географію роботи. Не стільки ударами по наземних цілях працюють, як кажуть росіяни, а от, власне, в режимі повітря-повітря. Ну, наскільки я пригадую, для того, щоб в режимі повітря-повітря, ми дуже би хотіли мати ракети американські АІМ сто двадцять, так, котрі будуть дозволяти на далеко.
На сто вісімдесят п'ять плюс кілометрів.
Отож, ну, я не чув, щоб ми їх отримували.
Але в, кон-, в сенсі обговорення було, що ми їх отримаємо. Тому треба зрозуміти, що і борти F шістнадцять, які будуть мати кращі характеристики для того, щоб їх застосовувати, які зможуть працювати засобами радіолокації там, на двісті кілометрів, в будь-якому випадку ми отримаємо. Знову таки треба зрозуміти, що зараз Польща активно займається модернізацією.
А чому в будь-якому випадку? Ви так говорите, наче не президент Трамп, наче від нього не можна чекати чогось несподіваного і неприємного, і приємного.
Ні, ну від Трампа я взагалі е, очікував зовсім інше, тому що Трамп активно е, провів передвиборчу кампанію з лозунгом е, Make America Great Again, але е, знов-таки хочеться запитати у, у Трампа, що він має на увазі під Великою Америкою, тому що Велика Америка насправді не договоря... не домовлялась ані з Усамом Бен Ладеном, ані з е, тими ж самими іншими великими злодіями світу цього. Давайте згадаємо Саддам Хусейна, давайте згадаємо Ясера Арафата і інших великих таких спотворювачів, ну да, Каддафі.
Каддафі, умовного.
Давайте згадаємо ті ж самі югославські питання, те, що були. Тому тут, знов-таки, він збирається домовлятися, чи він, ну, чи він збирається розмовляти з Путіним, який є терорист номер один у світі, і при цьому він заявляє, що а, він хоче зробити Велику Америку знову. А Велика Америка на свого часу нікого нічого не питала, робила свою політику. Але повертаючись до питання F шістнадцять, знов-таки хочу зазначити, що ключовим питанням використання літаків на лінії бойового зіткнення було не тільки спроможності літаки, літаків за їх тактико-технічними характеристиками, але й проходження бойового злагодження безпосередньо з нашими бортами, які активно працюють на лінії бойового зіткнення. Знов-таки треба зрозуміти, що два-три місяці – це в середньому підготовка і бойове злагодження, коли ми кажемо. Тому а, я думаю, що зараз ми побачили перше застосування щодо прикриття повітряного простору. І в подальшому, як і зазначалось раніше, що ми зможемо побачити більше можливостей від цих літаків. І а, головною все ж таки є, на мій погляд, головною задачею зараз є, це імплементація стандартівських стандартів, натівських стандартів, які дозволять працювати пілоту, приймаючи самостійно рішення і як виконувати йому бойову задачу. Це дуже важливо, тому що це розкриє більший потенціал від цих літаків.
А як зараз пілот працює?
А, ну, давайте почнемо з того, що якщо ми кажемо про випадок з протидією, коли повітряні сили оприлюднили інформацію, що пілот F шістнадцять збив шість ракет замість, маючи лише чотири ракети під крилом, це підтверджує певне можли-, певну імплементацію, тобто перші прояви такої роботи, коли пілот самостійно приймає рішення і доповідає, що він буде збивати.
Угу.
А як буде в подальшому, як буде безпосередньо на лінії бойового зіткнення, я більш ніж впевнений, що якщо ми кажемо про ефективність, то, скоріш за все, будуть імплементуватися і далі ці стандарти.
Угу.
Але знов-таки треба зрозуміти, наскільки ми ці стандарти готові а, в, імплементувати. Чому? Тому що а, після стан-, після прийняття рішення там пілотом він коригується деякими доктринами, які дозволяють йому використовувати певні види озброєнь, наприклад, по якимось цілям, чи не дозволяють. Тобто це теж набір е, таких е, правил, які можуть обмежити його дії, тому що це повлече за собою, там, наприклад, якісь неправильні е, дії, які будуть е, вищим командуванням, скажімо так, він понесе відповідальність за це. Тому а, тут я хочу сказати, що ми взагалі знаходимося в дуже цікавому а, стані а, з урахуванням того озброєння, яке ми використовуємо, і насправді, що я, на мою думку, а, стандарти НАТО суттєво зміняться після війни а, України з Росією, тому що дуже багато а, цікавих речей, які ми зараз бачимо на лінії боєзіткнення, які переписуються і береться до уваги зовсім інші а, інструменти роботи.
А, так, тобто, якщо ми зараз говоримо все ж таки про те, що скавулять росіяни, це може бути теоретично і наявність уже, я так розумію, нових ракет повітря-повітря АІМ сто двадцять, чи ризикові операції по роботі F шістнадцять поближче до переднього краю, правильно? Тобто варіанти два в цьому контексті.
Я думаю, що тут є питання щодо перекриття протиповітряної оборони, як виконання задач по як протиповітряна оборона, прикриття наших літаків, які працюють на лінії боєзіткнення, і додатково е, закриття питань, тому що збільшилась кількість застосування ракет Х шістдесят дев'ять з боку ворога з тактичної авіації по прифронтовій прикордонній зоні, тобто тим паче вони можуть заходити з Чорного моря і використовувати цю акваторію для пуску цих ракет. Тому я думаю, що F шістнадцять можуть на, на, на безпечній відстані працювати і перехоплювати ці ракети.
Угу. Саме по ракетах. Добре, давайте рухатися далі. Згадаємо вчорашню, до речі, атаку повітряних сил по Орловській області. Мінус, як повідомляється, компоненти, зокрема терморич-, термобаричної бойової частини для двохсот шахедів, двісті шахедів вже не полетять. Це такий, по-перше, це цікавий елемент в контексті того, що це Орловська область. Це не області, на які нам, грубо кажучи, дозволяли завдавати ударів. Це не Курська, це не Брянська, це не Білгородська, це навіть не прикордонні. Це через одну прикордонну область, Орловська область, і там завдано удару шахедами. Так, це, звісно, там іранське озброєння, це, звісно, те, що загрожує безпосередньо Україні. Але, ну, якщо повітряні сили, то це, от, думаю, що очевидно. Напевно, так можна говорити про те, що це Storm Shadow або Scalp P G, правильно?
Ну, безумовно, ж знов-таки, поки невідомо, чи ми отримали а, ракети JASSM, які теж зайшли в закритому, під закритим, під закритим питанням. Але, безумовно, треба казати про те, що ми можемо використовувати це Storm Shadow, і я би сказав, би, що якщо ми кажемо про Орловську область, вона входить в трьохсоткілометрову зону. Тобто вона входить в ту зону, яку а, можна по якій можна бити, якщо є наявність важливих об'єктів.
Мгм.
Наскільки нам, мені відомо, в Орловській області є а, частково а, склад і частково виробництво цих самих шахедів, тому а, я думаю, що є а, потенціал куди бити, і він був вже уражений, цей цей об'єкт. І зараз ми бачимо повторні удари, тому я думаю, що і далі буде. І треба просто дивитися, на, насправді дуже дивно було побачити супутникові знімки цього об'єкту, коли він почав будуватися, а якщо не помиляюсь, в минулому році. І насправді було дивно, а чому росіяни вирішили будувати його там, на такій відстані, розуміючи, що принаймні велика кількість наших ударних безпілотників може доставати до цієї території.
Слухайте, хороше запитання від глядача Андрія, яка нагадування, постійне нагадування щодо цієї історії. Яка ситуація з літаками СААБ від Швеції? Нагадую, це літаки дальнього радіолокаційного виявлення, спостереження, які нам обіцяли шведи надати для того, щоб краще наводитися нашій авіації, не тільки авіації, до речі, напевно, що по цілях. Щось усе заглохло, пише Андрій. Що, що знаєте, можливо, якісь апдейти, десь читали, чули щось?
Тут, тут й були деякі заяви, що призупинена передача цих літаків за рахунок Сполучених Штатів, але тому що там дуже багата кількість, як зазначив один із експертів, американських комплектуючих. Ну, насправді, якщо ми кажемо про СААБ, то всередині стоїть саабівське обладнання і радіолокаційне обладнання, і все, що там є, це власне саабівський продукт.
Тобто по мінімуму американського, але, вочевидь, американське теж є, так?
І що Ну, американський, я думаю, що лише можна сказати про імплементацію туди Link шістнадцять. Оце можна сказати як один із питань, чи ми будемо його використовувати, тому що він нам дуже важливий з урахуванням а, поєднання використання літаків СААБ, дальнього радіолокаційного виявлення, використання а, систем протиповітряної оборони Петріот, САМ-Ті, використання F шістнадцять, міражів, які ми отримаємо. Знов таки хочу зазначити, що а, літаки СААБ дальнього радіолокаційного виявлення є навіть в Пакистані. Тобто ми кажемо про те, що це не означає, що там Сполучені Штати заборонили їм комусь там їх ці літаки продавати. Просто є питання щодо підготовки, скоріш за все, офіцерів, точніше операторів, так би мовити, які будуть працювати на цих літаках. Знов таки треба зрозуміти, що ми вкотре стикаємося з тим, що нам дали F шістнадцять, але нам поки що не зрозуміло з АІМ сто двадцять, не, не зрозуміло з джасамсами. Нам обіцяють передати міражі, але вже щось ми чуємо, що вони здебільшого будуть працювати по повітряних цілях або по наземних цілях, але не будуть, не зможуть використовувати ракети Storm Shadow Sky. Тому я би сказав, що тут, в принципі, є стримання щодо можливостей наших, тому що якщо ми кажемо про отримання літаків дальнього радіолокаційного виявлення, то це дозволить нам працювати велику кількість наземних операцій на території ворога, з огляду на те, що ми будемо бачити територію ворога близько там на чотириста кілометрів вглиб. Тобто, на мою думку, зараз іде все ж таки практичне навчання, підготовка, експлуатація цих літаків, тому що, я, наскільки я не помиляюсь, по останнім даним, ці літаки були передані безпосередньо, зараз знаходяться в Польщі і перебуває там підготовка, скоріш за все, тому що Польща теж є експлуатантом даного типу літаків і може поділитися своїм власним досвідом. Тому, а, насправді, а, повертаючись до цього запитання, заглохла, але заглохла в інформаційному просторі, але я думаю, на мою думку, зараз продовжується підготовка. Коли ми їх побачимо в бойовому застосуванні, я думаю, коли ми побачимо і а, літаки F шістнадцять з більш кращими а, технічними характеристиками, які зможуть активно працювати а, на лінії бойового зіткнення і на прикордонні, і коли ми зможемо а, з-під крила F шістнадцять запускати принаймні джасамси, які працюють на триста міль.
Е, інше питання, яке цікаво написали е, в виданні Defense Express, ну, посилаючись, звісно, на західні е, медіа, на західні е, публікації, які про це писали, що в рамках військової допомоги Україні, яка, нагадаю, вона не заморожена, саме військова допомога, е, тобто, вочевидь, зараз є всі підстави вважати, що ті е, укази, розпорядження і ті бюджети, які забезпечувалися е, попереднім президентом США Джозефом Байденом, вони продовжують виконуватися, і відповідне озброєння продовжує виготовлятися для України, і відповідне постачання зі складів Пентагону, вочевидь, за всіма тими планами, розрахунками далі продовжується. Але що цікаво, пишуть от в Defense Express про те, що в рамках цієї військової підготовки допомоги для України в США працюють над створенням для Зе Ес У чогось схожого як ракета-бомба з перспективною системою самонаведення дальністю понад чотириста кілометрів, що, до речі, може, можливо, замінити ось ці ескалаційні моменти по джасмах, хоча не знаю, що там вже ескалувати, але тим не менше, що може бути от воно таке, що то за така чудо-зброя, я не знаю, чи це для F шістнадцять, чи не для F шістнадцять, ну а для чого ж ще американці, в принципі, іншого, з іншого боку можуть розробляти?
Ну, якщо ми кажемо, наприклад, щось на кшталт Джедама, то тут треба зрозуміти, що ми зм...
Ну, чотириста кілометрів, нічого так собі, так?
Ну, реактивний прискорювач, тобто давайте пригадаємо, що є можливість поєднання деяких засобів ураження, головка наведення, якщо ми кажемо, там, наприклад, більше, додати більше тяги і, будь ласка, можна проробити велику кількість авіабомб. Знову таки, давайте почнемо з того, що в класичному сприйнятті авіабомба зараз не буде використовуватися найближчим часом, принаймні війни з Російською Федерацією вона неефективна, тому що ми не можемо залітати на територію вільного падіння, да.
Це вільного падіння мається на увазі. Ну, логічно.
Тобто ми не можемо використовувати. І додатково треба сказати, що навіть е, крилаті авіабомби, які ми там могли би передбачити, там ті ж самі Хаммери, ті ж самі Джедами, вони теж ризиковано, тому що повернемось до того, що ворог активно зараз е, працює по, може працювати по нашій авіації за рахунок е, підсвітки е, цілей літаками Су тридцять, Су тридцять п'ять і відпрацювання, наприклад, цих самих С чотириста, що дозволяє працювати близько там на чотириста кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що в принципі складно працювати навіть хаммерами і навіть тими ж самими джедами. Тому треба створювати щось, що б могло б насправді подолати цю відстань, тобто подолати цю відстань чотириста кілометрів. І а, тоді ми кажемо, що
Ще раз, а я не ловив логіку. Чому саме чотириста кілометрів? Чому логіка?
тому що ми кажемо про те, що зараз ворог активно використовує а, роботу С чотириста разом з а, літаками Су тридцять, Су тридцять п'ять, коли літак підсвічує ціль.
І що це означає в кілометражах, щоб просто зрозуміти?
Ну, відстань, тобто ми кажемо про те, що відстань чотириста кілометрів прикривається системою протиповітряної оборони при наявних засобах, при наявних літаках в секторі там висоти.
А С чотириста – це чотириста кілометрів, так?
Да, вона може працювати на чотириста кілометрів ракета протиповітряної оборони.
Угу. Тепер зрозумів.
Тобто ми кажемо про те, що на цій відстані можна, може бути знищений будь-який е, літак е, наш. Тому а, і а, проблема в тому, що треба шукати рішення на більшій відстані або ж все ж таки працювати по засобам протиповітряної оборони. Ну, ворог активно підтягує всі ці системи на лінії боєзіткнення і далі намагається триматися повітряний простір, що не дозволяє нам отримати паритет. Тому, безумовно, треба казати про розвиток більш сучасних систем, які би дозволили нам переробити більшість цих вільнопадаючих авіабомб або крилатих авіабомб під е, засоби ураження, які б могли б летіти на відстань там на близько чотирьохсот кілометрів, тобто триста миль. А, і знову-таки повторюсь, ну, треба зрозуміти, що ми кажемо про корисне навантаження від сімдесяти п'яти до двохсот кілограмів. Тобто, в принципі, це доволі непогано, але все одно не закриє низку питань, які можуть закрити, наприклад, Storm Shadow або Scalp. Тобто ми кажемо про те, що є певна позитивна динаміка з боку Сполучених Штатів, але знов-таки давайте згадаємо, що е, м, прогнозована видача перших е, боєприпасів відбудеться аж десь наприкінці двадцять шостого року. А нам потрібно зараз.
Ну, це якраз таки було логічне питання. Оце якраз таки було логічне питання, коли це може бути.
Да.
А, ну, знаєте, тут якби добрий аргумент щодо до кінця двадцять шостого року, це означає те, що американці розраховують, що ми будемо, на відміну від всіх тих розмов, які зараз з'являються в інформаційному просторі. А з іншого боку, що це буде наше там переозброєння потенційне, але справді нам потрібно це зараз. Зараз нам цього не дають, і в цьому контексті, ну, виходить, знову повертаємося до початку нашої бесіди. Можемо покладатися тільки на дрони і на знищення її ними об'єктів тилу Російської Федерації. Нехай ми там будемо говорити про те, що це мають бути дрони, ну там щонайменше на чотириста кілометрів дальності, з можливостями виявлення таких систем П П О противника і там ураження. Таке можливе? Якщо так, то чим? Може, це якісь інструменти ШІ мають бути, штучний інтелект?
Безумовно, можливо. Дивіться, у нас є гарні дрони, які можуть працювати, розвідувальні дрони, які можуть працювати там на глибині ворога до тисячі кілометрів. При цьому можуть підсвічувати для інших дронів, куди треба попасти. А давайте пригадаємо, що є можливості різного корисного навантаження, і там навіть тих ж самих п'ятдесят кілограмів може пробити спочатку якийсь бетон укриття, а потім відпрацювати.
Вибачте, Анатолій, я, я, я вибачте, що переб'ю, просто мені згадався анекдот, е, такий, типу, радянський. Е, там, в Советском Союзе есть хорошие спортсмены, э, так э, почему они не поехали на Олимпиаду? Ну, там, умовно кажучи. Е, типу, чому вони не виграють медалі, якщо є хороші спортсмени? Так, якщо у нас є хороші дрони, чому вони не вражають С чотириста?
Ні, ну С чотириста у нас е, працюють по дронах, по, по, по дронах, по протиповітряній оборони є, працюють навіть розвідувальні дрони, є Recon Strike, котрі використовуються по безпосередньо по засобах радіолокації протиповітряної оборони, тому що знищення систем радіолокації дозволяє нам е, осліпити, так би мовити, протиповітряну оборону. І знов-таки давайте згадаємо, що якщо ми кажемо про територію Російської Федерації, то у них і не така велика система протиповітряної оборони, яка здатна захищати ті ж саме об'єкти російські, тому що ми бачимо, як горять у них і паливо-мастильні склади, і склади зі зброєю. Тому я би сказав, що там російське П П О, на, принаймні на території Російської Федерації, насправді дуже слабка. І тут е, одним із елементів стратегічних, стратегічних ударів по території Російської Федерації є все ж таки спроба відтягнути засоби протиповітряної оборони з лінії бойового зіткнення. Тобто ми кажемо про те, що ми маємо надію, все ж таки, наносячи велику кількість ударів по території Російської Федерації, все ж таки ворог почне відтягувати а, протиповітряну оборону для того, щоб захистити свої об'єкти. І він розраховує, що там, ну скільки там Україна зможе ще так наносити удар. Але е, почнемо з того, що минулий рік це було сім тисяч ударів по території Російської Федерації. Зараз ми бачимо ознаки того, що нам поставили задачу зробити як мінімум тридцять тисяч ударних дронів, які зможуть працювати там діпстрайковських, які зможуть працювати активно по території Російської Федерації. Тому, в принципі, перспективи є, і давайте зазначимо, що в цьому році дві масованих атаки по території Російської Федерації, де було а, уражено об'єкти на понад одинадцяти регіонах території Російської Федерації. Тобто, в принципі, непоганий початок цього року, але знов-таки, повертаючись до основного питання, яке ви задавали стосовно того, чому у нас не, чому у нас наші спортсмени не поїхали в територію Російської Федерації пробивати бетон, хочу зазначити, що є низка питань щодо стратегічних рішень, які відбуваються в нашій державі. Тобто ми кажемо про те, що все ж таки ми, у нас не вистачає, ну, це називають інженерною ставкою, обіцяють створити інженерну ставку, але я ж все ж таки хочу зазначити, що у нас не вистачає аналітичного центру, який би зміг би якісно проаналізувати все це, те, що відбувається, і запропонувати вже гарантоване якісне рішення для наших виробників, які би на основі цих рішень пропонували вже державі продукти, які би в комплексі виконували не тільки удари, тому що ми бачимо, в принципі, саме цей напрямок ударів по території Російської Федерації, він більш ефективний, але і могли би якісно працювати вже на лінії боєзіткнення і стримати ворога.
Що ж, Анатолій, дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Як завжди, об'ємно, пізнавально. Спасибі ще раз. Анатолій Храпчинський, авіаексперт, замгендиректора компанії по виробництву ребів наших українських «Піранья Тех». На все добре.